Ні, ну в Маріуполі я не вперше. І в мене особливий пієтет до цього міста є, якщо відверто сказати. Я тут був в чотирнадцятому році після звільнення його. І в мене це були шокуючі враження, десь так. Тому що ми приїхали на заправку ОККО, це історія, яка, в принципі, відома моїм друзям. І ми їхали тоді вперше в Маріуполь. І на заправці ОККО, тут під Маріуполем, хлопець, який заправляв нас, а на заправці була тільки мінеральна вода без газу. Після того, як це все відбувалося тут. І він, заправляючи, сказав: «О, громадське, прикольно». І для мене це такий був шок, тому що, здавалося, під Маріуполем якийсь пацан, заправщик на ОККО, він тебе впізнає, і ти розумієш, що ти не дарма живеш. От так м'яко кажучи. А потім ми приїхали в місто і теж в супермаркетах бачили просто полиці заставлені водою, консервами, щось таке. Ну, це було дуже боляче, дуже неприємно і дуже шокуюче. А після цього я в Маріуполь приїжджаю, так виходить раз на рік, тепер уже частіше. Сьогодні ще один раз на рік, тому що я тут був на концерті Океану Ельзи. Ми навмисно поїхали, коли вони починали свій тур. І для того, щоб відчути місто, це дуже важливо. Приїхати, поговорити просто з людьми, ми, ну, у нас не було якоїсь мети. Ми знали, що Океан Ельзи починає концертний тур з Маріуполя. І для нас це, ну, з нашого боку, витратна частина, тому що це треба сплатити за проїзд, за квиток, за все. Але щоб відчути місто, це дуже важливо. І я задоволений. Я люблю Маріуполь.
Ну от скажи, що, що власне змінилося, да, за ось ці два роки?
Ну, у вас мало що помінялося, якщо брати рекламу рейси на Москву і на Ростов-на-Дону, то це прикро.
Якщо я не помиляюсь.
А все решта обнадійливо дуже. Місто дуже показує, якою може бути Україна насправді. Тому що є у нас... Розумієте, ми всі травмовані, дуже сильно травмовані. У нас є війна, от від вас вона дуже близько. В Києві це дуже далеко. А у вас отак от дивишся з вікна, і ти розумієш, що отам от на обрії війна, і вона, ну, отам от, правильно, туди я показую. Там море, там війна. От, і війна, вона в тебе на обрії, це травма, ну, психологічна травма для людей. І тим більше для маріупольців, яких я прекрасно розумію, що важко з себе вичавити оце все Ростов-на-Дону і Москву. Я не звинувачую в якому разі, але е, процес прощання, він е, відбудеться рано чи пізно. Тому що ти самоідентифікуєшся, ти розумієш, що ти живеш в Україні. От я живу в готелі е, Рейкартс, так?
Угу.
І я розумію, що я в Україні комфортній, е, заможній більш-менш. Під'їжджаючи до Маріуполя, я бачив з вікна оці пакети, які валялися там. Е, Можна говорити слово «засране» у вас в ефірі?
А як ти гадаєш, в ефірі громадського ну, можна було казати такі, такі слова?
Ну, я... Ні, ну я... Ми ж, ми ж в прямому ефірі. Тобто я, знаєш, я уточнив, вибачте за слово уточнив. От, я бачу засраний Маріуполь, який не має таким бути. Тобто це повага до себе, що дуже важливо. Я сьогодні в ефірі нашого проєкту Скрипін крапка ю а там говорив про те, що перед тим, як кричати «Слава Україні!», одягати вишиванку, треба зробити Україну своєї мрії, а потім цим пишатися, а не навпаки. Тобто не те, що ти вдягнув вишиванку, підняв руку і сказав «Слава Україні!». Не в цьому є сенс. Сенс в тому, що ти з України можеш зробити Німеччину. Ну, за великим рахунком. Почни з себе, почни зі свого побуту, зроби ремонт в хаті, зроби ремонт в під'їзді. У мене є такий власний досвід, дуже цікавий. Я цього літа зробив не те, що ремонт, а облаштував під'їзд і браму. Маріупольцям треба пояснити, що таке брама, це подворотня, те, що називається. Там у нас було темно, і у нас там сцяли постійно. Ну, у нас там баки сміттєві стоять, і там постійно хтось ходив попісять. От. Все, що я зробив, я повісив індикатори руху в під'їзді, тобто ти заходиш в під'їзд, і в тебе вмикається світло, воно не постійно горить. А, і ще поміняв ці поштові скрині. Тобто були страшні, а тепер такі людські. І, в принципі, собівартість це не мала, це десять тисяч гривень. От, і от, власне, з цього треба починати. З себе, з того, що ти робиш в під'їзді, в своєму побуті. І все. А потім, а потім кричи «Слава Україні», співай гімн, я не знаю, скільки тобі заманеться, там, можеш щохвилини співати, щогодини співати, зранку, з вечора. Тобто це є похідна. А у нас виходить, що, я перепрошую, з Маріуполя треба зробити цукерку. Для того, щоб тут тим, хто тут вісімнадцять кілометрів фронт, щоб вони сиділи і в них вони стирали зуби в кров, щоб вони заздрили, тому що тут ліпше, ніж там.
Завтра в тебе зустрічі з студентами ем де у, сьогодні в тебе теж публічна, що, публічний захід, так, буде, я так розумію, попереду.
Так, о сімнадцятій годині це вежа, ре- ревіталізація вашої якоїсь... Я, я, я в цьому погано розбираюся, я, я не маріуполець, я тут тільки в п'яте, напевно, або в четверте. От.
Розкажи, про що будеш говорити з людьми. І з чим приїхав?
Слухай, я з людьми... Я, я з людьми... Я приїхав з Сашою Мацко, це моя колега і моя е, е, співробітниця. Ну, в доброму розумінні. Ми, розумієш, у нас проєкт, який передбачає, ми, ми живемо як сім'я. Тобто, як у євреїв є кібуц, то у нас теж такий маленький кібуц там в Києві, наш проєкт. З чим приїжджаю? Ну, ми просто об'їхали всю Україну, нам давали шведи колись на громадському гроші двадцять тисяч доларів на те, щоб ми об'їхали десять міст, а ми об'їхали двадцять шість. І тобто для мене Україна, вона не є чимось фрагментарним, розрізненим. Для мене це єдина країна, яку я Принаймні намагався тоді під час цих подорожей помацати руками і зрозуміти, хто де чим живе. Це дуже важливо, тому що вас я розумію прекрасно. От приїжджаю в Маріуполь, я як додому приїжджаю. Я так само приїжджаю, між іншим, в Прагу і в Берлін, як додому. Тому що я там буваю частіше, ніж в Маріуполі. Але, скажімо, галичани для мене поки що загадковий вид. А ті, хто Одеса, теж загадковий дуже. Але я всю країну проїхав, і я розумію, чим вона живе і з чим я приїжджаю. Я приїжджаю з думками, я приїжджаю з баченням, те, що, якою я хочу, хочу, хочу бачити Україну. От десь так. І попри те, що я е, нігіліст, цинік і гівно собаче, але я хотів би жити в Україні своєї мрії, в якій я хотів би жити ще двадцять п'ять років тому. Тому це я ділюся думками, ділюся ідеями і завжди повторюю, що кожне сказане тобою слово або кожна дія, вона лишає наслідки. Тобто це не лишається без наслідків. Те, що ти людині сказав один раз, воно піде далі як, як брехня по селу або як циганська пошта.
Слухай, далі от буде питання, яке, напевно, вже застрягло в зубах, але тим не менше, чим закінчилася історія із громадським і взагалі яка тут крапка, чи там три крапки, чи що взагалі відбувається із цим?
Давай розділяти ідею. Громадська історія громадського нічим не скінчилася, тому що громадське – це нескінченний проєкт. Громадське – це яке є в Києві на тринадцятому поверсі, ті люди, з якими у нас тепер проблеми, з їхньої ініціативи. Знову таки, я не робив цей конфлікт. Але громадське лишається в Дніпрі, громадське є в Запоріжжі, громадське є, між іншим, в Маріуполі, громадське Приазов'я. Це, це вірус, це те, що ти народив свого часу, і воно живе, живе своїм життям, на яке я можу впливати лише зауваженням, думкою або чимось іншим. Але це проект, який спинити де-факто буде вже неможливо. Тому історія, вона не скінчилася. Вона, ну, тобто ці от всі дрібні розборки з тим, з тим, що було у нас на Печерську, що воно перетворилося. Мені дуже прикро, але доведеться розбиратися в судах. Пер, ну, перший, ну, не перший, а черговий суд двадцять четвертого січня, наступний в березні, але це мало кому цікаво, це вже моя персональна історія. Тобто це е, моя проблема, яку люди, яку для, люди для мене сьогодні створили. Сьогодні дуже важливий день, сьогодні дев'ятнадцяте січня, Водохреща. Але рівно рік тому мені цю проблему створили мої колишні колеги. Рівно рік тому. Тобто публічна заява, яка з'явилася, що я нібито там щось когось намахав, десь забрав, вона була рівно рік тому. За цей рік багато що помінялося. Для мене це символічний день, і я задоволений цим роком, насправді.
Романа, розкажи, чим зараз живе проєкт Скрипін Продакшн?
Чекай, не, не плутай, тому що є Скрипін Продакшн, це юрособа. У нас є кілька проєктів. Є Скрипін крапка ю ей,
Ну, то є Скрипін Продакшн, який робив контент свого часу для «Української правди».
це юрособа, яка, яка існує.
Ось, ось я про це.
Ми вже не робимо контент для «Української правди» і навряд чи я Олені Притулі чимось допоможу з, з приводу контенту. Це юро, ну, не, не, не плутаємо. Та? От це, я розумію, що там інтернет говорить багато що. На сьогоднішній день є кілька проєктів. Це скрипін крапка ю ей, е, такий хуліганський, це теплиця з вирощування форматів для медіапростору, тому що це не телебачення. Потім це є Ukrainian Media Network, це є Данило Яневський, окремий канал на YouTube, і окремо це Громадське Київ з проєктом «Метро на Троєщину». От чотири, чотири проєкти на сьогоднішній день є. Найвідвідуваніші, зрозуміло, що це Скрипін крапка ю ей, ну, тому що він з травня місяця існує. Ну, мені важко говорити, тому що це є медіа ново, ново, нової генерації. Я боюся потрапити ногами в сметану, коли я на широку аудиторію буду говорити там якісь вузькоспеціаліз-, вузькоспеціалізовані речі.
Ну, давай так, простіше. Чим твій власний контент відрізняється від того, що можна побачити на ефірному телебаченні?
Ну, дуже проста штука, це не таємниця. Я лишаюся що в кадрі, що поза кадром тим, ким я є. Я говорю те, що я думаю, я намагаюся створювати сенси. Не, розумієш, на телеку є одна фігня. Ну і у вас, напевно, воно є, як для традиційних медіа, коли у вас є ефір, вам треба когось мати в ефірі для того, щоб у вас є чіткий хронометраж. От ти не можеш зараз закінчити ефір, типу, типу, ну все, вже нема про що з цим е, говорити чуваком. Ну, от Роман сидить, нема про що говорити. І ти завершуєш ефір, а я можу тобі собі це дозволити. Якщо мені не цікаво вже з людиною говорити, я ефір ну, скручую. І створення сенсів плюс людина, до нас не приходять нецікаві люди. Ми не запрошуємо лише людину через те, що у нас є якась сітка мовлення. І це головна відмінність, це не є таємниця. Тобто я це даю всім як... Я ж проповідник, я як церква, як євангеліст, свідок велосипедистів, там, не знаю, там п'ятдесят п'ятого дня. Вам кажу, що робіть те, що вам подобається в першу чергу. Придумайте, як поміняти життя довкола себе, щоб воно було комфортним для вас, а не ви комфортним для життя. Тому
Слухай, от на минулого року тут була Наталка Гуменюк, і вона сказала таку річ, що в Україні, на жаль, дуже погано, дуже багато неякісної журналістики, але маємо, що маємо, і, і маємо з тим жити, що є. От скажи мені таку справу і таку штуку. А що таке, власне, якісна журналістика?
спитаємо Наталки Гуменюк.
Вона дає такі оцінки, я не можу давати таких оцінок.
А за твоєю оцінкою, що в Україні з професією взагалі відбувається?
У мене щось... А професія, вона створюється. Ну, тобто я не готовий, як Наталка, казати, що немає там якісної журналістики. У нас взагалі, якщо так глобально сказати, то журналістики в Україні не, не було, і вона тільки формується як школа. Тобто, розумієш, це ж це як письменники, це як музиканти. Журналісти – це творчі люди. Тобто для цього, для того, щоб вони з'являлися, потрібна школа. Школу треба утворювати. Вона утворюється не в один день, не в два дні, не в рік, вона утворюється десятиліттями. От у нас відбувається процес формування школи журналістики. Тому що коли я навчався на журналістиці, і я можу переконано всім сказати, що журналістської освіти немає. Ну, взагалі немає. Не треба себе там думати, що ти там диплом дістав і ти журналіст. Ні, ти не журналіст. Ну, нема. Ну, тебе навчали чомусь мало зрозумілому. Журналістика – це практика, це не теорія. І писати, вміти писати, вміти знімати, вміти монтувати, вміти говорити – це те, що приходить з тобою, до, до тебе приходить лише з практикою. І навчити цьому практично неможливо. В тебе або є там Божа іскра в очах, або нема.
Що ти думаєш з приводу ось цієї ситуації з дощем, каналом «Дощ» в Україні? І взагалі як ставишся до обмеження контенту з боку, з боку Нацради?
Ну, давай так, не, не дощем, а дождем. Давай так, називати його е, самоназвою «Дождем». Е, що я думаю? Дождь – це фейковий ліберальний канал, який існує в Росії е, через те, що влада дозволяє, дозволяє досі йому існувати в тому вигляді, в якому він існує. Е, заборона його в Україні для трансляції в кабельних мережах – це відповідно до українських законів е, правильне рішення, тому що вони ще два роки тому показували Крим як частину Російської Федерації. І на цьому питання, ну, є така штука. Давай я тебе запитаю, Ваня, а чий Крим?
Крим український.
Ну, бачиш, ну, тобто ти вже все, ти пройшов тест. А дощ каже, що Крим – це Росія. Все, вони не потрапляють під тест. Ну, дуже просто. Або Донецьк – це що?
Донецьк та Донбас.
Ні, Донецьк, да, Донецьк – це Україна, розумієш?
<laughs> Це що?
І Луганськ – це Україна. І, ну, Україна – це Україна.
Це зрозуміло, про що ти говориш.
Ні, так, ні, тут нема, тут нема ніяк, ну, тут, тут ти, для, ти для себе як... Вони в Російській Федерації, це російський засіб масової інформації. І вони для себе обрали таку політику, що вони відповідають законам Російської Федерації. Ну окей, відповідаєте, але ви не відповідаєте українським законам. Тому що треба зробити? Вимкнути з... Він же не зникає з інтернету, не, не зникає з супутника, врешті-решт. В чому проблема?
Давай трохи про нові медіа і, зокрема, про...
Ви, ви мовите на Таганрог?
Звичайно, що ні.
Ну так а що тоді? Чого ви так переживаєте? Ну і дощ пусть мовить на Москву і на Пітер.
Так от, про регіональні медіа і про, і про нові, так? І взагалі про журналістику в регіоні. Як, якою вона має бути на перспективу і взагалі яка її роль?
Роль суттєва, тому що у нас в Україні, ну, це наслідок Радянського Союзу, журналістика централізована. Тобто те, що вважають в Києві, це є істиною в останній інстанції, що неправда. Дуже, дуже важлива локальна журналістика і поява там локальних медіа. І тут, якщо говорити про громадське, про яке ти згадав, то це дуже важливо. Ну, то, тому що це, як, як би це сказати так простіше, я ж знову-таки розумію, що нас слухають люди, яким треба простіше пояснювати. От дивись, ми створили свого часу громадське, я його придумав, ми потім його створили. І потім з'явилися несподівано локальні громадські по Україні, от всі, які вони досі є. І це дуже важливо, тому що для мене це була несподіванка, що люди на місцях готові робити локальні медіа. От в локальних медіа є велика цінність, тому що в тебе головне питання тоді, як до журналіста, який не працює на якийсь центр в Києві, а що ти розкажеш своїй аудиторії, з чим ти до неї приходиш? Ти маєш відповідати на запит аудиторії. Це головне питання до всіх. Якщо ти не відповідаєш на запит аудиторії, після того, як в Україні з'явиться медійний ринок, якщо ти не відповідаєш на питання, ти, ну, ти прогорів. А якщо відповідаєш, то ти успішний. І тому все дуже просто. Вони мають з'являтися, має і журналістика з'являтиметься якісна. Не треба тут е, дивитися комусь у рота і думати, що тебе приїде якийсь Роман Скрипін, Андрій Куликов, або хтось інший навчить чомусь. Ні. Самі. Як там в кіно цьому? А далі сама, сама, сама.
Я дуже дякую тобі за те, що прийшов, за цю розмову, за інтерв'ю.
А, це все вже? Ми... ми...
Так, це все. В тебе є ще що, що сказати?
Тю. Ну так. Маріу...
Кажи.
Маріуполь, я люблю тебе, все. Більше нічого.
Можна зробити принт на футбольці.
Я думаю, що я придумаю якусь таку штуку.
Добре, побачимо, де ти на Фейсбуку.
Ну, я є на Фейсбуці, в Твіттері, на Ютубі, я, я всюди. Мене немає тільки в теле- і радіоефірі традиційному.
Чекаємо.
Хіба що до вас в гості зайшов, то і все.
Слухай, ось тобі є таке наостанок питання, жарт. За яких обставин і чи взагалі можливо буде знову побачити Романа Скрипіна на ефірному українському телебаченні?
Ти православний? Ні? Ні, ну просто перехрестися. Ні, ясна річ, що ні.
А що буде?
Ніколи.
Це вже до, до Подерв'янського, що буде. Розумієш, там що, що буде. Е, те, ну, в принципі, якщо говорити про майбутнє, то класичне телебачення, про яке ти питаєш, воно мене взагалі не цікавить, не збуджує. А, ну, у всіх в тебе є телефон, смартфон. Дивлюсь, що смартфон, смартфон, та, в мене смартфон. Так що все там.
Це був Роман Скрипін. Побачити його можна сьогодні і завтра, зокрема в Маріупольському державному університеті.